Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас новий урок. Дякую всім, хто підписаний на канал, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, це допомагає його просуванню і ще більше діточок може долучитися до нашого з вами малювання. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, а хто хоче малювати ще більше, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є посилання, така кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх ексклюзивних уроків, їх там вже більше 100. Там емоджі попси, всі-всі-всі популярні теми. А сьогодні ми будемо малювати героїв з мультфільму «Жив був пес». Це вовк та пес. Вони будуть в нас в парі тут. Я буду працювати ручкою. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем і резиночкою, щоб могли забрати зайве, якщо щось у вас піде не так. Підготуйте кольорові олівці, фломастери або маркери і давайте починати. Почнемо малювання з песика, а потім до нього доєднається ще вовк. Вони такі в нас будуть як друзі. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте цих героїв і де відбувається це дійство, і чому вони, як вони між собою взаємодіяли у мультфільмі. Поїхали. Почнемо малювання песика з голови. Малюємо ось такий, схожий на овал. Це верхня частина його голови. Далі намалюємо одне його вухо, інше. Тепер намалюємо два ока. Тепер будемо малювати ніс. Так. Вже схоже. Тепер намалюємо руки його, лапи. Тіло в нього схоже таке на сосиску.
І хвіст. Ось такий пес. А тепер треба намалювати вовка, який стоїть біля нього. Він буде так трохи спиратися на нього, тому його голова буде дуже щільно прилягати до песика. Малюємо голову нашого вовка. Це вона більша така за розміром, і вона ось таку форму спочатку має. Ось в цей простір ми поставимо вухо, і одне буде у цей бік дивитись. Тепер намалюємо очі, а друге буде таке прищурене. Тепер ніс. Теж він достатньо такий великий. Вовчура такий, бачите? І в нього тіло буде ось так іти. Дивіться, він так спирається. Ну, в нього тут буде йти як рука. Він так лежить ніби на ньому, бачите? Так одна рука, а друга в нього буде ось так в боки він стоїть і її тримає. Оп. Тепер так. Ну, ось цю лінію ви заберете, у вас її не буде. Він так спирається просто, бачите, такими ніжкою. Вовк. І вже ж в нього там буде хвіст. Сподіваюся, що вам все видно на екрані. Давайте будемо переходити до розфарбовування. Це у нас який? Це синій, де мій чорний. Одразу чорним можемо зробити чорні вуха.
Чорний ніс. Тепер нам треба взяти коричневий, щоб зробити песика. Так. І хвіст. Тепер нам треба взяти більш такий бежевий відтінок для того, щоб зробити йому ось тут і животик. Тепер нам треба взяти два відтінки сірого. Де в мене є такий сріблястий не підійде, ось такий краще. Буде основний колір нашого вовка. А ось з таким світлим ми зробимо ось цю частину і животик.
Напишіть мені в коментарях, які ще вам подобаються наші українські мультфільми, які герої ви б хотіли навчитись малювати. Що ви думаєте на рахунок Котигорошка, пана Коцького? І ще цю ніжку. У вас цих ліній не буде, пам'ятаєте? Тут трошки можемо притінити. Ось такі в нас вийшли герої з мультфільму «Жив був пес». Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!